Переможно зійшов у пекло своєю душею. Він, як ми говоримо слов'янською, поправ врата пекла. Отут от ті засови, замки, ключі. Це все те, що є символом того, що пекло було зачиненим, закритим. От Христос поправ пекло. А там, де ці двері пекла, які Христос не просто відкрив, а дійсно зробив так, що їх і не стало, і пекло переможене, там, де ці двері, там лежить якась особа зв'язана. У неї зв'язані і руки, і ноги. Що ж це за особа? Це саме пекло, яке поправ і переміг Христос. В давній традиції православного іконопису було прийнято зображувати певні явища, певні події уособлено. Тобто оця от особа, яка лежить, це пекло, яке Христос переміг, зв'язав, і воно після переможного зішестя душі Христа у пекло уже не має над людьми тієї сили, яку мало до смерті і до того, як душа Христова, переможно зійшовши в пекло, попрала всі його засови. Пекло переможене. І от сьогодні ми будемо оспівувати цю перемогу Христа. На останній сторінці зображено момент сходження благодатного вогню Великої Суботи в Єрусалимі, в храмі Гробу Господнього Воскресіння Христового. Вже зійшов благодатний вогонь і вже везуть до нас з різних сторін цю святиню християнського світу. Уже в деяких парафіях Бишівського благочиння, Макарівського благочиння вогонь зустріли, ми ж будемо його зустрічати дещо пізніше. З різних сторон, сподіваємося, будуть його сьогодні цю світлу ніч до нас привозити. І тут піснеспів, який ми можемо всі виконувати, звершуючи його тоді, коли будемо обходити хресним ходом навколо наших храмів. Воскресение Твое, Христе спасе, ангели поют на небесех, и нас на земле сподоби, чистым сердцем Тебе славити. Тоді по-справжньому ми вославимо Христа, коли будемо очищати наше серце від усякої скверни, від усього того нечистого, що приходить до нас, від усього того, що вбиває в нас і людину справжню, як образ Божий, і самого Бога. А це відбувається тоді, коли ми віддаємо себе у владу гріхів і пристрастей. І от дай Боже нам цю ніч принести перед Богом каяття, дати йому тверду обітницю виправитися і не повторювати більше того, що ми звершували. Дай Боже, щоб ця ніч всесвітла, всерадісна, всепереможна була для нас дійсно тим моментом, який був би переломним в нашому духовному житті. Христос поправ смерть, і нам, нехай Він нам дасть наснаги попирати і долати гріх. Отже, приблизно біля 12-ї години ми розпочнемо всю повноту пасхального богослужіння. Це вже буде через певні хвилини. Зараз ще можна підходити до сповіді, готуємося, проглядаємо все і певний час ми будемо зустрічати благодатний вогонь.